Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 50 копійок 1994 року, яка по каталогу ІТК має штамп 2АМ. І в даному відео ми з вами визначимо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса, особливості реверса, дізнаємося, який штамп утворюється при їх співвідношенні і обов'язково визначимо цінність даної монети. І як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з того, що надаємо технічні характеристики. Що ж до 50 копійок 1994 року, то можна сказати таке. Монета виготовлялася на Луганському монетному дворі тиражем 250 мільйонів екземплярів. Вага монети 4,2 грами, діаметр 23 мм. Гурт монети має переривчасто рифлений, тобто йде 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Коли ми хочемо визначити штамп монети, то ми дивимося на три її сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми будемо розбирати те, як в 50 копійках 1994 року визначити штамп 2АМ. І як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Коли ми тримаємо в руках дану монету даного року та номіналу, то ми знаємо, що по аверсу може бути два штампи. У вас виникне запитання, як же їх відрізняти. Щоб відрізнити, який перед нами штамп, чи штамп перший, чи штамп другий, ми дивимося на отвори в нижній частині тризубця. Коли вони саме такого розміру, як перед вами, тобто вони великі, це штамп 2. Якщо вони будуть зменшеного розміру, це буде штамп перший. Коли ми визначили, що перед нами монета, яка має по аверсу штамп другий, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсі нас цікавить штамп АА. Як же визначити штамп АА? Адже він є підвидом штампу А. Спочатку ми визначаємо штамп А. Штамп А характеризується так. Шрифт плоский, в гронах номер 1 та 3 знаходиться по 5 ягід. В гроні номер 5 відросток підходить до другої ягоди зліва. Також полоска над буквою «І» вона товста, ягоди по всіх гронах вони середньої величини, а в гронах номер 1, 7 та 8 відросток примикає до ягід і утворює з ними одне ціле. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп А. Щоб визначити штамп АА, ми просто замірюємо розмір зображення поля штампа і бачимо, що він складає 20 мм. Більше ніяких таких важливих особливостей даний штамп не має. Отже, тільки що з вами по аверсу ми визначили штамп другий, по реверсу штамп АА, і виникає запитання, що значить літера М в кінці штампу монети. Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт має мілку насічку, а так як він переривчасто рифлений, то вона йде у 8 сегментів по всьому колові монети.
Після того, як ми визначили повноцінний штамп монети, ми можемо поговорити про її цінність. Якщо ми звернемось до каталогу ІТК, то побачимо, що дана монета зустрічається доволі нечасто. Вона зустрічається приблизно 1 на 10 тисяч монет звичайних штампів. До монет звичайних штампів в 50 копійках 1994 року відноситься штамп АЕ із підвидами аверсу 1.1, 1.2 та 2. Коли визначили, що перед нами саме монета 2ААм, знаємо, що її ціна на даний час складає від 40 до 50 гривень. Все залежить від стану монети, від того, наскільки зацікавлені колекціонери та інші особливості цієї монети. Якщо у вас виникли запитання по тому, як визначити даний штамп, присилайте свої фото на Viber чи Telegram. Але фото повинні бути якісними. Фото аверса, реверса та бокової сторони, тобто гурта. Якщо ви маєте інші питання по різних предметах колекціонування, звертайтеся на Viber чи Telegram. Номер можете знайти на головній фото каналу. Тож, всього найкращого, на цьому буду закінчувати.